Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми здійснюємо громадський моніторинг. Е, значить, русла ріки Тиса, що на території Виноградівського району. Зараз постараємося вам відзняти ті кадри того стану, значить, е, е, тих місць, де здійснюється забір і вивіз гравію, в якому стані, і як воно здійснюється. Значить, і е, в подальшому будемо моніторити цю ситуацію, але більш докладніше, більш докладніше ми будемо публікувати в засобах масової інформації на соцмережах. Е, таким чином будемо доповідати вам, шановне товариство. Е, недавно, нещодавно відбулося в держадміністрації е, зібрання з даного питання, е, де, був присут-, де були присутні керівники е, райдержадміністрації, районної ради, міліції і прокуратури з даного питання, визначені пріоритети, мала бути створена комісія, але на даний час вона щось явно буксує.
Закрий.
От, і тому, тому не зрозуміло, з яких причин все воно затягується. Значить, вже пройшло більше двох е, тижнів, але ні комісії, ні здійснення е, акту обстеження, значить, немає.
І буде наліво.
І тому ми наразі наразі підемо на ті місця, де ми були раніше, подивитися, що зроблено, е, яка ситуація з даного питання.
Дальше, дальше буде пак наліво, далі там така дорога. То десь сюди я перепутався.
От наразі ми їдемо тією дорогою, де е, здійснюється забор та вивіз гравію. Бачимо, в якому стані дорога, під'їзна дорога. А, але нас інтересує більше довкілля, а саме забор і вивіз гравію, в яких місцях береться, чи воно здійснюється згідно плану розчистки, чи е, воно, воно просто там здійснюється, де є залежі гравію та піску, ну, е, саме порушення цього питання. Наразі під'їжджаємо до даного місця, бачимо, які кратера котловани вириті.
Ми тут можемо стати і вийти.
Це, це страшне, це страшне.
Вийдемо тут тепер, вийдемо.
От ця ситуація, шановні друзі, з гравієм, забором гравію і піску. Це от такі котловани. От бачите, яка ситуація, в якому радіусі. Це фактично територія, яка просто порита хаотичним способом. Це не тільки е, знято верхній шар землі, але й дерева, бачите, що під деревами все порито. Тобто це не йде очищення русла ріки Тиса, а це хаотичний забор гравію. Це є, це є по-нашому, по-закарпатському піпець. Оце ще, ще показуємо вам, показую вам, які нариті кратера в радіусі п'яти метрів. І це, це не йде планова розчистка, а це йде хаотичний забор. Це, що вам можу показати, казати, це, це от така ситуація. От така ситуація, яка є на даний час. Це вся, це все русло Тиси. От так воно, воно виглядає. І тому в черговий раз звертаємося до керівництва району, тобто керівництва держадміністрації, районної ради, до представників екології, до представників Виноградівського відділення поліції, прокуратури. В черговий раз звертаємося на недопустимість таких випадків і бездіяльність з боку їхньої, їхньої діяльності.
Це неможливо. Так, так відноситися до природи. Адже вона, вона, вона може вже потім відблагодарити, відблагодарити нас надзвичайними подіями.